Наші друзі, добрий ранок. Сьогодні Костя, добрий ранок.
Доброе утро.
Доброе утро. Так, ми, короче, починаємо. Так, кожен день починаємо обзорчик з наших прекрасного товару, з наших цін. Значить, дивіться, колбаска вся знаходиться в холодильничку, замовили тільки на Viber 098 493 07 76. Вибор колбаски у нас дуже-дуже великий. Значить, дивіться, оця вся колбаска, вона йде 650 гривень за кілограм. Отака колбаска, три м'яска, три цей, говядина, свинина і курина, 600 гривень. Вся лібровська колбаска 750 гривень за кілограм. Дивіться, сьогодні получимо кролика, поки нема. Дивіться, говядина з вишнею. Потім, це хто у нас? Фазан в гранатовому соку, уточка 650 гривень за кілограм. Отакі асорті ми теж робимо, воно 650 гривень за кілограм. Махан, курхан, київська, вона теж 650 гривень за кілограм. Отака обалденна класна слоєчка, вона 700 гривень за кілограм. Потім, дівчатки, дуже ось ця слоєчка, вона йде в розрізі, м'яско з салком. При нарізі, дівчатки, вона не слоїться, щоб ви не переживали. Потім, дивіться, говядинка, отакі палички, 650 гривень за кілограм. Костік, а подай мені оцю. Так, дивіться, в нас є дві груші. Одна є вялен, як
Салямі.
Як салямі, а ця йде як ветчина рублена, 700-650 гривень за кілограм. Дуже вкусна колбаска, та прямо як м'ясо, а ця як колбасочка. Так, мої хороші, йдемо до ікорочки. Ціна в ікрі не мінялася, 700-800 гривень за 100 грам. Щучка, маленька баночка, 450, 250 грам, 1000 гривень. Крабики 2000, 4000, 230 грам, 1500, 350 грам, 2300. Преміум ікра дуже вкусна в коробочці, вона стоїть 700 гривень. І отака бочка 450 грам, скільки вона, Леся, 200? 200. Девочки, дуже вкусна печень трески. Пол-літрова баночка 900, 250 грамова 500. Дуже вкусний дикий лосось 200, 150. Тунець, девочки. Тунець іде в маслі. 500 гривень оця коробочка і така пачечка 300 гривень. Так, мої рідненькі, йдемо сюди. Не забувайте, що в нас дуже є вкусне оливкове масло. Воно як і пити можна, так і салат. Ви знаєте, що воно дуже-дуже полезне. Воно густе, густе, густе. А цього масла баночки 600 гривень. Потім є гранатовий сок. Він стоїть 100 гривень, оця баночка. Так, ну, олівочки з родзинкою 350, олівочки без косточки 300 гривень і маслінки і олівки палада з косточкою 300 гривень за баночку. Дивіться, ви просили ценнички, нате вам уже ценнички, бо багато хто приходить, чого нема цін. Дивіться, ну, якби кожне утро ми робимо обзор, говоримо ціни, але ви хочете їх бачити. Все, ми вже їх поклали. Мало <laughs> поклали, малосолка ценник. <laughs> 900 гривень за кілограм. Поклали, покладай. Є ценник на малосолку, де він, зайчик? Постав. 900 гривень. Значить, дивіться, тунець 1200, ескалара 900, дунаєчка дві штучки 300 гривень, вона йде мало-мало сольна. Потім тортик з мідіями Патріот 1500, масляна рибулечка, вона йде 1200 за кілограм. Мерлін 900, торнадо дуже вкусний 1500, копчений 1400, котлетка 1000, круасанчики, ця вся верхня полочка, круасанчики, котлетки по 1000 гривень. 1200 гривень у нас іде тільки тут осетринка, кіжуч, Потім оця чорна колбаска, вона йде по 1000 гривень за кілограм. Мої хорошенькі, ми знаходимося в молочному корпусі, точка одна, ми теж одні. Замовлення тільки на Viber. Так, Лесь, це твоє.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Добре утро, добрий ранок. Добрий ранок, наші любі. Слухайте, ви зараз задасте вопрос, де квіточка. Я вам хочу сказати, що квіточка ушла в пекарню вся.
Квіточка майже відкрила свою пекарню.
Моя мама сказала, ми передавали їй передачу, вона сказала, що вкусніших рогаликів вона не їла. Танюшка, мама в такому цьому, мама взагалі моя сладка любить, вона говорить: "Боже мій, дай Бог Танюшки здоров'я і Костіку, і вам усім". Правда, дуже-дуже вкусні. Танюшка, ти, я так розумію, що скоро цех буде кондитерський у Тетяни.
Скоро переплюне Галю Балувану.
Да? А це тут теж кондитерка є?
І все.
Сеть? Сеть кондитерки.
Аби так.
Ну нічого, Галя десь, де в якому місці? В нашому?
Так
По кожному місці. Ну нічого, Танюшка поки буде в Одесі, там побачимо. Так що, любі мої, мира, добра, позитива, хорошого настрою. Ви знаєте, що від вашого настрою зависить весь день. Ну а що ні? От йдеш на роботу, буркаєш, то йди лучше додому, лягай спати і не буркай, да, зайчик? А то пішла своє недовольствие показує.
Да.
Йди додому, лягай спати, да, зайчик? А так ми буркати не будемо.
Квіточка пройде.
Давайте. <laughs> А вдруг пройдете і вернеться назад, а не прийде, лягай спати. Хорошого вам дня.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Тут ми Віта показала товар, а тепер я хочу оці всі цвіточки, оці всі прекрасні цвіточки кинути вам в ленточку для вашого настроєння. Дівчатки мої, це печенька, дівчинка нас питала, що це у вас так багато. Це ми купляємо нашим діткам, тому що дуже багато прихильників маленьких. І вони люблять сладенькі, як сама Світулька. Але Світулька, слухайте, на мене геть. Ні, правда, знаєте що, вчора їхала додому, заїхала в магазин. Добрий ранок. Купила желейні оці червачки, Лесь. Червачки купила.
Ти як Тарасик.
Чуєте? Лягла, і той червачок тако до зуби прилип, думаю, так, або його розсосати, або буде зараз таке, що з челюсті я його висмокчу. І я його тільки так хотіла зробити, думаю, боже, це буде капець, якщо зараз моя челюсть піде з червачком. Да, червачки. І я десь півпачечки таку розсмоктала, вмаламурила. Я їх так люблю, а я ще ці длинні взяла, що береш таку робиш. А потім до зубів приложила і думаю, яка верхня челюсть злізе чи нижня. Але, слава Богу, держалися обидві. Так що да, вчора червачки, вони не дуже й сладкі, хочу сказати, вони нормальні такі. Я і червачки — це дві несовмістимі вещи. Червачками. Девочки мої, мальчики мої, починаємо. Давайте, дивіться, ценники вже є, ну дивіться, ми ж кожне утро робимо вам обзорчик для того, щоб ви робили замовлення. Замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. Значить так, починаємо. Гранатовий сок, 100 гривень баночка. Олівочка, оливкове масло, воно, дивіться, 600 гривень, оця літрова бутилка. Масло як і пити можна, так і в салати. Олівочки з родзинкою 350, олівочки, маслинки чорні без кісточки 300 гривень. Олівки, так, палада оця, вона йде по 300 гривень за баночку. Дівчатки мої, відкриваємо холодильник, дивіться. Весь товар знаходиться в холодильнику, немаловажно. Це малосольна рибулечка, ви знаєте, що ми в день робимо по 5 ландезів. Ціна за рибульку 900 гривень за кілограм. Дівчатки, один кусочок на 380 гривень, ну плюс-мінус, ви знаєте, 380-400. Потім копчений рулетик, дівулечки мої, копчений рулетик 1400 гривень за кілограм.
Ескалара, тунець і форелечка. Ціна його 1400. Значить, дивіться, на 570 гривень отакий вкусний кусочок. Значить, дівчатки, це не хвостики. Хвостиків тут нема. Хвостик — це коли він заужений, а тут уже без хвостиків. Ви бачите вже? Так, мої рідненькі, потім беремо, дивіться, круасанчик. От у нас є круасанчик, два круасанчика. Круасанчик 1000 гривень за кілограм. У двох штучках виходить 285 гривень. Круасанчик входить маслинка, мідія, кусочок сира і філе гарячого копчення. Дівчатки, він дуже смачний, він хорошо ріжеться, він мало-мало сольний. Це теж немаловажно. Потім не забувайте, в нас є такі колбаски. Колбаска, кальмар з тунцом, 1000 гривень за кілограм. Котлетка, це камбала закручена з мідією. Отаких дві котлеточки 390 гривень. Отака колбаска 265 гривень. Виходить одна штучка. Вона йде невеличка, дівчатки, дуже вкусний оцей тортик торнадо. Він дуже вкусний. Оба. Це пленочка, пленочка. Нічого їй не буде. Тако, муа, муа, муа. Це на удачу. Так, дівчатки мої, торнадо дуже вкусний, мені дуже він подобається. Він стоїть вялений 1500 гривень за кілограм без шкурочки. В цьому кусочку 480 гривень. На 400, да, 480, да, бо 480. Ні, 320 грам на 1500, 480 гривень стоїть цей кусочок. Йдемте сюди. Переходимо до цього холодильничка. Дивіться, є тортики торнадо, ой, торнадо, є тортик патріот, є з мідіями. Ціна його 1500 гривень за кілограм. От такий тортик 315 грам, 470 гривень. Цей чуть-чуть більшенький, але в середньому він буває однаковий. На 900 гривень, 600 грам. Отакі кусочки, ви розумієте, просто, от, допустим, тоньше, ніж оцей кусочок, ми вже не поріжемо. Дівчатки, коли ви пишете 200-300 грам, я не то, що я не хочу, ми його не відріжемо. Оце дуже красивий состав рибки. Дивіться, сир. Тут іде, виходить, і тунець, і камбула, і мерлін, і форелічка. Він дуже смачний. От в середньому кусочок 315 гривень. Ну, коли говорять там 150, ну то не то, що я не хочу, ми його не відріжемо. Потім, дівулечки, є отакі обалденні відеречка, 480 грам, 500 гривень. Дуже вкусні. Дівулі, замовлення тільки на Viber 098 493 0776. Потім оці колбаски. Це як ти кажеш, червак на нього, Лесь? Що цей червак входить?
З чернилами каракатиці, сом, сьомга, палтус.
Каракатиця? Чорна каракатиця 1200 гривень за кілограм, 280 гривень. Дивіться, кстати, вона дуже вкусна. Який тут состав риби, Лесь?
Сом, сьомга, палтус.
Ага, дивіться, вона 1200 гривень за кілограм. Котлетка теж дуже вкусна колбаска. Це форель ескалара, 1000 гривень за кілограм, це є котлетки 240 грам, 240 гривень, бо вона по 1000 гривень за кілограм. Девочки, некоторі пишуть: "Ой, у вас дорого". Дівулі, ви пойміть, я вже вам казала, риба рибі рознь, ціна ціні рознь, поставщики. Ви пойміть, ну, навіть от за ікру говорять, ну, не може така рибка, ну, вона стоїть 1000 гривень, 900 гривень, дівулечки.
Я вже вам казала мільйон 25 раз. Я нікого не заставляю до себе прийти, я нікого не заставляю примушувати купити. Ну, на нього така ціна. Ви що думаєте, що якщо він стоїть 1500, то ми тут поклали на ньому там 1000 гривень на кілограм, дівулечки, ну правда, ну ви ж самі розумієте, состав риби і яка це риба, і яка її соответствуюча ціна, понімаєте? Ну правда. І ніколи не рівняйте мені ціни. Приходьте, а там є дешевле, а там є дороже. Дівчатки, мільйон раз говорила. У кожної хазяйки свій поставщик, у кожної хазяйки своя ціна. І плюс, в такому тортику ви на нього дивитеся, говорите, ой, там дешевле, дівчатки, или там дороже. Я вам ще раз кажу, состав риби може бути вообще разний. Ніколи не порівнюйте. Саме головне, якщо ви хочете попробувати, закажіть, допустим, у мене. Ви ж розумієте, состав риби везде разний, ціна разна, ніколи не порівнюйте. Просто якщо ви хочете попробувати там і там і там і зрівняти, ви візьміть, попробуйте. А я розумію, коментарі сидіти писати, ой, у тебе дорого, ти зажралась. Дівчатки, я не зажралася, і у мене середня ціна на товар, понімаєте? Ну, такий товар, він не може стоїти 200, 300, 400 гривень за кілограм. Ви це повинні розуміти. Тому що тут от риба, плюс її роблять, плюс, ну, ви бачите, яка якість цього товару. Дівчатки, ніколи не порівнюйте. Саме головне, якщо ви хочете десь щось зрівняти, ви візьміть, попробуйте везде і просто вийдіть на одне. І у нас не сама дорога ціна, як ви мені пишете, ви зажерлись, у вас дорога ціна. Дівчатки, у мене не сама дорога ціна. Я вже вам казала, якщо у мене дорого, боже мій, підіть, дивіться, Україна велика. Іде, відкривай TikTok, ви ж бачите, везде продаються тортики, рулетики, рибулечка, боже мій, ніхто ж не заставляє вас купити у мене. Я ніколи не заставляю. Людина має бажання, вона прийшла, вона купила. Не має бажання, вона у мене його не купить. Але писати, ну пишіть, пишіть. Це теж воно время. Так, дівулечки, ми йдемо далі. Дивіться, дуже Мерлін теж, ви знаєте, мерлін мій похожий на курочку. Ціна його 900 гривень за кілограм. Він йде мало-мало сольний, вялений, він йде вялений, 900 гривень за кілограм. Смачненький. Ой, щось воно все падає, значить продасться. Ну товар, ще раз хочу сказати, ви знаєте, що свій товар треба дуже любити. Я дуже люблю свій товар, я дуже люблю свою команду, я дуже люблю свою роботу. Дивіться, кожне утро тако треба муа, муа, муа. Поцілуй мене удачі. І цей товар піде до вас з удачею, з любов'ю. Що там, моя рідненька? Добрий день. Добрий день, а, добрий день.
Сонечко моє, дайте мені маленьку баночку ікри.
Горбушки дати вам? Лорочка, подожди, фартушки, Лорочка, наша Лорочка, йди сюди, бо питали мене за фартушки вже.
Слава Збройним силам.
Да, дякую. Дивіться, вона, давайте так, у нас хоч і почин був, дайте мені 500 гривень, хай буде вам 500. Спасибо вам велике, спасибо вам, удачі. Так, дівчатки мої, наша Лорочка, всі мої любимі фартушки, дивіться, всі фартушки, які є на нас, це ще є наша Лорочка. По якому номеру телефону заказати?
098 409 43 18. 098 409 43 18.
А ну в тебе щось бачу новіночка, ну покажи мені. О, дівчатки, бордо, ну це ж вообще. Ні, ну наш, скільки таких фартушок, Лора?
350.
Ну це, звісно, на Лесю, правильно? Бо мені ж полпузика тільки закриє.
Нет, почему? Вы в таком же синем стоите, Свет.
Лорочка, що пойдет так, да?
Да, пойдет.
Девочки, я, слухайте, я вообще обожаю.
Только вверху складки
Складочки. Я думала, в мене Лорочка у мене на шиї, да.
Вверху, вверху, на шее.
А, на шиї, да, бо він мені аж сюди під голову буде.
У вас укус?
Так, дівчатки, дивіться, покажи мені оце, Лорочка, це двойний?
Нет, одинарный.
Одинарний, це скільки стоїть?
Тоже эти 500. А вот эти вот 350.
Дівчатки, 350. Одним словом, дивіться, є і назад, а двойні, де двойний, Лорочка? А ну двойні по чому, Лор? 800? Дівчатки, Лорочка шиє під заказ, любі, дивіться, жовті, красні, білі, сині, які хочете. І саме головне, що передається новою почтою. Є, дивіться, жовті, білі. І, ну, правда, вона вишиває сама. Ви, допустим, якщо ви хочете красний з білим рюшиком, ви скажіть: Лорочка, да, якщо хтось хоче красний з білим рюшиком, ти теж шиєш, да?
Да, и красный, и белый, и синий, и зеленый, любой.
Головне, ви говоріть, що ви хочете. Наша Лорочка творить чудеса. Це ми опять же до омега-3, ви знаєте, це омега-3, катраній жир, рибий жир, який полезний нам завжди. Тому що, ви знаєте, все одно вітамінчиків в нашому організмі трошки не вистачає. Но омега-3 вона творить чудеса. Дві капсулки можете до їди, можете після їди, діткам по одній капсулці. Тут 120 капсул, це дуже-дуже вкусно. Це, кстати, Ісландія. Да, производитель. Потім, дівчатки, вертаємося до ікорочки. 300, так, скільки тут грам, я забула вже.
230.
230 грам, 1500 гривень. Ікра йде мало-мало сольна, дуже вкусна. Я її, до речі, дуже багато беру, тому що вона хорошо продається. По-перше, красива баночка, подарочна баночка. І сама ікра по собі вкусна. Вона йде не то, що ви відкрили, вона поплила. Ні, вона дуже-дуже вкусна. Дівчатки, хто любить більш сладеньку ікорочку, це у нас іде форелечка. 1000 гривень за отаку баночку. Тут 200 грам. Ікорочка йде, знаєте, мало-мало сольна, вона більш до сладенької, але вона йде мелка. Тому що, і вона, саме головне, вона не жидка. Не то, що ви перевернули, вона йде сухенька, дуже вкусненька. Потім преміум ікра, преміум клас, очень вкусно, 100 грам, 700 гривень, дуже-дуже дуже вкусна ікорочка. Це йде Китай, є горбушка. Так, мої рідненькі, відкриваємо сюди. Хамон 100 грам, 500 гривень, дуже-дуже вкусненький. Зараз, кстати, я його заодно і виложу. Ікорочка в ціні не мінялася, 700-800 за 100 грам. Ви знаєте, що, дівчатки, опять же, по поводу цін пишуть: ой, у вас дорого і то. Дівулі, повірте мені, даже рибій жир, він буде стоїти 300-400 гривень за 100 грам. Рибій жир. І то, це не то, що я не хочу сказати, що воно плохо. Ні, рибій жир, допустим, якщо купити 300-400 гривень, це теж, знаєте, вітамінчики, це теж дуже вкусно. В будь-якому случае в ньому є вітаміни. І ікра не може стоїти 300-400 гривень за 100 грам. Дівчатки, є ікра і 1000 гривень за 100 грам, є 900. Ікра ікрі рознь. Ви розумієте, кожна ікра, кожен производитель. Ну, тому що коли буває дивишся, ой, у вас дорого. Ну, хорошо, ну ви пойміть, може бути ікра стоїти 300 гривень за 100 грам. Да не може вона такого бути, ну не може. Дівчатки, це ікра, ви знаєте, ну це такий товар, якого така ціна. Потім багато пишуть за таку ікру. Це не космос, дівулі, я вам вже казала. Хорошо, це не космос. Допустим, от я беру вам дві ікри, таку, я беру вам чорну, я беру щучку. По вітамінозу, навіть в щучці більше вітамінів, ніж у чорної. Я вам правду кажу. Вона вкусна і та, і та, і та, і та малосольна. Понимаете, 80 доларів 100 грам, 450 гривень баночка. Дівулечки, ціна соответствує цьому товару. Дівулі, багато пишуть, от в страні війна, вона торгує, такі в неї ціни. Дівчатки, я вам вже мільйон раз говорила, В чому моя вина, що в стране війна? В чому моя вина? Якщо я перестану торгувати, то вона закінчиться, я согласна. Я перестану торгувати, хай вона закінчиться. І це зробила б кожна людина. Дівчатки, ще раз вам кажу, ікра не може стояти 20, 30, 40, 50 гривень. Ну не може вона в апріорі так стояти. Понімаєте? Або я показую вещи, мені пишуть, ви б лучше помогли. Дівулечки, давайте ми будемо просто мовчати за помощь. За мою помощь, кому я допомагаю? Я допомагаю, по-моєму, по своїй можливості всім. То, що я вам це більш вже останній раз не показую, тому що вам кажи плохо, не кажи плохо. Моя, повірте, дай боженько, щоб ті коментарі, які пишуть, що ти така сяка, щоб ви частичку помогли, то, що допомагаю я. Ще раз вам говорю. І, дівулі мої, я на це взагалі не звертаю уваги, але ви розумієте, людина, яка уїхала за кордон від початку війни, сидить на пособі, і їй нема що робити. Вона лягла на диван, відкрила телефон і просто вам строче. Строче почему? Тому що от зависти. А ми, мої рідненькі, працюємо. Ми приходимо на роботу, свої зароблені кошти ми заробляємо самі. І, понімаєте, мільйон людей, мільйон мнений, і кожному рот не закриєш. По поводу у вас конкуренти, девочки, мільйон раз сказала, на базарі конкурентів нема. Є точка, є хазяйка, є поставщик, є фірма. Дивіться, отакий може бути 500, може бути 400, може бути 800. Все зависить від фірми. Я остановилась на цій фірмі, мені подобається. Хтось торгує по 300, вона подобається, хтось по 800. Дівчатки, ще раз вам казала, я розумію, що наше життя, воно таке складне зараз, і люди обозльоні, але нашої вини в цьому ні в чому немає. То, що я прийшла, працюю, заробляю кошти, да, і мені хтось там хоче поставити палки в колеса. К чому це? К чому, дівчатки? Понимаєте, просто дійсно, якби я, ну там, була б не знаю де, і мені б гроші сипались, я ще розумію, що не можна писати. А так своє, все, що у нас є, ми заробляємо самі. Ми не сидимо вдома, не сидимо вдома. Ми прийшли на роботу, ми працюємо, продаємо свій прекрасний товар. Так що, любі мої друзі, мира, добра і позитива. І завжди свій товар такий треба муа, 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 любити. І він буде любити вас. Де продавати хто? Муа.